Всередину заважає потрапити двері. То есть мы ее открываем, две двери в одну сторону открываются, они должны одна в одну сторону открываться, другая в другую сторону открываться. То есть я заезжаю и.
Так нині сум'янка Оксана Аксенко потрапляє до бібліотеки, єдиний в місті інклюзивний читальний заклад. Якби, додає, вона приїхала на ручному кріслі колісному, то без сторонньої допомоги в приміщення не потрапила.
Звичайно, коляска – це дуже тяжело рукам, дуже тяжело, це треба силу в руках мати, особливо коли це касається пониження бордюри, пониження, щоб туди заїхати. Зараз я заїжджаю, мені легше заїхати. Раніше це, ну, взагалі невозможно було. Тому що у нас у місті, якщо ви звернули увагу, у нас понижень немає. Вони є там в центрі небагато.
Пані Оксана має інвалідність 2008 року, на кріслі колісному пересувається містом з 2011-го. Спочатку воно було ручне, додає Оксана. Електричне у неї з'явилось 2 роки тому, та воно також не вирішує проблем безбар'єрності.
Везде бордюри, бордюри, бордюри. От тут виїхати, десь їхати. Тут ніде з'їхати. Тільки їхати кінець вулиці, і там є пониження, можна з'їхати. І якщо ви були в других місцях, на Западній Україні, то там зовсім все по-другому. Там пониження в ноль. Тобто людина може спокійно пересуватися на інвалідному візку.
Як приклад недоступності, Оксана показує місцевий туалет, де майже зруйноване вікно і немає поручнів.
Тут только оборудовать поручни надо. И ремонт, и все. Поручень должен вот тут, щоб можна було взяти, встати з коляски. От я беру, встаю з коляски і пересісти на унітаз. Тобто поручень должен бути отут, а не отам, от отам десь.
Коли ця бібліотека, каже пані Оксана, стала інклюзивною, найголовніша зміна – це...
Отсутствие порогов. Це для нас дуже, це я ще, я ж кажу, що на цій коляскі, на другій коляскі це взагалі під'їжджаєш до порога і ти не можеш через нього переїхати. Все. Путь закончився.
Має труднощі із пішохідними переходами у місті, каже пані Оксана. Неодноразово зверталась до органів влади, каже жінка, щоб виправили ситуацію, поки без змін.
Оце пішохідний переход, дивіться.
Ага.
Ви бачите, які тут пониження? Скільки там сантиметрів?
20.
Як можна туди потрапити? Тобто оце я тут з'їжджаю, переїжджаю, а далі там вообще, там же ж далі ніде не заїдеш. Вообще ніде. Я переїжджаю і їду отак по дорогі, по встречной.
Жодного разу з початку повномасштабної війни, каже жінка, не була в укритті.
Бомбосховища в нас недоступні. Було відсутність електроенергії. Я не могла, я живу на 8-му поверсі, щоб ви розуміли. Живу на 8-му поверсі і спуститися без електричества я не могла. Ліфт не працював.
Питання доступності міського середовища стосується майже 90% населення, говорить консультант з питань безбар'єрного середовища та один із розробників державних будівельних норм Євген Свят. До маломобільних груп належать не тільки люди з інвалідністю, а й вагітні жінки, люди похилого віку, батьки з дитячими візками, люди з тимчасовими травмами.
Я не можу виділити жодне місце України з точки зору саме комплексного підходу до створення доступного середовища, на жаль. І у Сумах достатня кількість проблем в цьому напрямі, але, знаєте, от те, що такі семінари проводяться, можливо, це якби перші кроки до того, що ця ситуація змінилась в іншу сторону. Я знаю, у вас є рада безбар'єрності, у вас є достатня кількість мотивованих, небайдужих фахівців.
Аби вирішити питання доступності міста для людей з інвалідністю системно, у січні цього року у Сумах створили Раду безбар'єрності, говорить заступниця міського голови Римма Бикова.
Питання, які будуть дотичні до безпосередньо моєї вертикалі підпорядкування, це архітектурно-будівельний контроль, це будівництво певних захисних споруд в закладах освіти, це влаштування певних засобів безбар'єрності в закладах освіти. Пандуси, які знаходяться в ЦНАПі, вони потребують певної модернізації по сучасним вимогам державних будівельних стандартів. Там є дуже великі питання по тих пандусах, які там розміщені, по входах, по роботі ліфту і так далі, і так далі. Тобто робота в нас попереду дуже масштабна.
Голова громадської організації «Ініціатива Слобожанщини» Анатолій Саса, який має порушення зору, увійшов до новоствореної Ради безбар'єрності. Каже, хоча орган має дорадчі функції, сподівається, що влада прислухатиметься до озвучених громадськими організаціями проблем.
У нас є навіть конкретні дії, які ми саме зробили, ну, за власною ініціативою, задіяли власні ресурси, особисті стосунки. Ну, це, наприклад, зараз от, у нас створена інклюзивна бібліотека номер 11.
У мене триває ось боротьба за цей інклюзивний спортзал. Уже, вибачте, сьомий рік триває, ми не можемо його побудувати. Бурдж-Халіф за 6 років побудували, а ми спортзал 156 квадратних метрів будуємо. Це просто ганьба і приговор, що минулої влади, що сьогоднішньої, я думаю, і майбутньої. Тому особливих ілюзій по роботі Ради безбар'єрності в мене немає, але я там є членом і буду нав'язувати темп, скажімо так, тим, хто повинен приймати рішення для нашого міста.
Борис Майоров, Євген Абрасімов, Валерія Зарудна. Суспільне новини Суми.